Всім привіт! Переможець по Аврорі не відписав. Саме цікаво, пишуть такі величезні тексти, що би вони робили, як було б круто отримати виграш, але не виграють, не, точніше, виграють, але не пишуть мені нічого. Що ж, будемо перерозігрувати. Я хочу зазначити, що перерозіграші будуть відбуватися швидше. А це значить, що кожний наступний відос буде з перерозіграшем, бо вже чекати ніколи, коли там людина продивиться відос. Ось дві неділі вже чекаємо, нічого не дочекаємось. Тепер, коли наступний відос виходить, хоч наступного дня, якщо людина не відписується, то буде наступний перерозіграш. Можливо, так, за пару місяців ми знайдемо того, хто відкликнеться та захоче та забереться вже нарешті, бо щось ніхто не забирає. Так, а сьогодні ми будемо дивитися ніштяки з Аврори, я сподіваюся, їх так можна назвати. Ви мені писали, ви просили, я відкликнувся на вашу писанину, на ваші, як воно називається, просьби. І будемо з вами дивитися те, що, те, що я закупився. Ніштяками можна назвати. Давайте почнемо з дуже гарного ось такого ніштячка. Це якийсь шарик в Аврорі, My Little Pony, щось там тринадцята серія, срань. До речі, тринадцять моє любиме число, тому це, походу, ця кулька у мене на столі. Тут якісь он штуки, не зрозуміло для чого, фіксації. Може, на ніточку можна підвісити. Тут щось теребіньке, що тут у нас? Шість поняток. Дивіться, п'ять і одна секретна. Я сподіваюся, нам попадеться ось оця мені подобається, оця мені подобається, інша мені не подобається. Можна готов на оцю. Чи на секретну. Не знаю, що там з секретною. Але давайте перед тим, як почнемо з секретики, купив ще такого ножа. Тепер буде розпаковки з котячою лапкою. Тепер я знаю, звідки у ланцут такий, такий ножик з котячою лапкою. Це просто він з Аврори. Ну, це не точно, але я думаю, він з Аврори. Так що ланцути також затарюються в Аврорі. І ось такий чик. Ножик. Головне не порізатися. Так, відкриваємо кульку нашу. Обана. Оце нож. Він нашу кульку порізав. Ну що ж.
Дивіться. Жесть. Це прям круто, не зря ця ланцута закупилася. І нам попалось, що я хотів. По другій величині те, що я хотів. Перше я хотів рожеве коненя, попалося фіолетове роження коненя. І мені дуже подобається. Дивіться, у нього навіть якась штука, він, мабуть, в ній повинен був бути повністю це коненя. І що з цим коненям робити? Воно якесь кволе, як там Коко казала, як ненародження лоша, лоша тремтить, воно хоч стоїть. Блять, воно навіть не стоїть. А ні, стоїть. Ви це бачите, воно стоїть. Так що це гарно покладено. Що у нас тут? Якесь попередження? Мабуть, кажуть, не їсти це лоша. Так, лоша ми запаковуємо і віддамо переможцю. Да. Переможець вирішить, що добавимо до анімешного, бо, мабуть, мало всяких скарбів дається переможцю Аврори, тому потрібно додати більше скарбів переможцю. А тому ми ці... Що це? Машемемс. Добавляємо цього машемемса переможцю. Так, далі. Дивіться, що я знайшов. Ось такий зошит з анімешними дівчатами. Я б собі такий залишив, але я вже в школі не навчаюся, ніяких нотатків не веду. Да, тому він поїде до переможця також. Подивіться, який разноброс. Такі котики, ось таке, таке робот і анімешні дівчата. Ну це просто якийсь такий дивний разноброс. Ну що ж, далі у нас ось таке дивовижна річ. Вау. Короче, Нана та друзі. І цікаво, хто нам попадеться. Тут є Нана. О, мені подобається волосся Нани. Ціці. Ціці мені. Чи Сісі. Ну, Ціці. Ціці. Бо це Саса. І йога якась. Ми не дізнаємося інших ділих осіб. Тут цінник з Аврори, він насмерть, походу. Блін, у мене ногтів нема. Що це. Ні, це, це насмерть, коротше.
Це таємнича дівчина залишиться без імені. Лялька маленька в пакеті називається. Ну, оця мені згеть, оці ще більш-менш. Коротше, перша, друга, третя, четвер... четверта, п'ята, шоста. І є ще секретна якась сьома. Ну що, це попадеться якесь дерьмо. Дякую, я прав. Попадеться говно. Срань! Нам попалась Саса. Я думав, вона попалась дуже рідкісно. Ой. А може це й не Саса? Бо це якийсь гібрид. А, а брошурки нема. Повна економія. Ось такий пес. Не патрон, звісно. Ну що ж. Ось таке віяло таємниче з волоссям кота. Її можна в руку. Ось така лялька. Ну що, роздягати їх можна? Ви, ви просили, я показав, що там нудятина. Так що контент вісімнадцять плюс. Так, а руки крутяться чи що там? Ладошку. Може ладошку виставити. Як базуку тримати. По шахедам. Так що мега. Навіть трусів немає, це як щось ексбіціоністне. Це секретна походу іграшка, бо вона в іншому платті. Плаття у неї від Лілі. Хоча це сама Саса, очі у неї інші. Очі у неї також від Лілі. Що відбувається? А то можна волосся знімати? Блять. Це якийсь гібрид, блядь, Лего. Щось мені страшно. Ладно, не буду ламати. Чи ну що, ляльку віддаємо переможцю? Пишіть, бо щось. Собаку можна точно віддавати. Ну, ось таке щастя. Піде, можливо, до переможця, але це не точно. Так, далі у нас буде ось така штука. Я таку Володимирі дарив. Але цікаво, що тут нам попадеться. Для карандашів. Карандашів у мене нема.
Де, ну що ж. Можна знайти містичного персонажа, золотого, Сентент, що світиться якийсь. Collectible Pencil Тупер. Цікаво, а що містичний? Перша серія. двадцять одна штука в серії. Дивіться, що тут. Срань якась. Так, звичайні. Це хто? Грут, Єнот, Гвен Спейсі, Людина-паук, Капітан Америка, Тор і ця чорна давалка. Так, вони можуть бути золоті та якісь транссексуальні. Коротше, незрозумілі які. Саме цікаве, що по мені так оце і оце якась лажа. А ну чому? Ну не знаю, це залити одного кольору фігурку чи розмальовану мати. Це, це ж круче ж розмальовано. Я думаю, нам попадеться якась лажа, блядь. Я що ж тут так кричали gold, я вже не хочу gold. І, і оцю сенти також не хочу. Ну нам попадеться щось то чи то. Бля, ще Грут. Фу. Блін, він прорезинений. Фу. Фу, у нього дирка. Фу. Тут не знаю, якесь говно. Фу. Ще на два, давайте на два нам переведе. Фу. Золотий. Це золотий чи сенси? Там треба перевірити. Походу, це просто gold. А може це він ще й звичайний? Не зрозуміло. Ну, напишіть в коментарях, який він. Схоже на звичайний, блядь. Коли Грут золотим був. Ну, щось він. Це не такий, це точно не такий. А що за секрет персонаж? Mystery character, це просто може, це містер, це всі. Всі вони, коротше, нам звичайно попався. Цікаво, що Володимиру взагалі попалося? То мовчить. Ну, це Грут, от невідомо, золотий він чи звичайний. Коротше, я знайшов, куди його насадити. На ногу. <gasps> Срань. По-перше, у неї нога пуста, пола. По-друге, це можна міняти шльопки. А плаття як міняти? Я хочу зняти плаття.
Ладно, вже фиг, не хочу ничего менять. Но можно. Так що. Так, що у нас тут далі? Далі давайте. Ось це, заради чого я взагалі все все затіяв. Дуже просили мене динозавриків. Оце якісь пальоні динозаврики, це не такі динозаврики, які динозаврики оригінал. Це, я так розумію, це фальшиві динозаврики. Ну, ми ніколи це не дізнаємось. Опана! І що це нам попалось? Опана. Це нам попався Індомінус Рекс. Ну, тут все крас... прекрасно, але то із чотирьох. Невідомо. У нього ще рот повинен відкриватися, чи що? А, да, хоч рот працює. О. Ну, прикольно. Ножки тілюпаються, бо дуже такі хилі шарніри просто ставились і все. Хвостик он. Прикольно. А ротик так взагалі. І причому нормальний такий попався. Такого не стидно навіть нікому показати. Ножки в дирках. Давайте протестуємо його. Тотошку сожрали. Ну, ножки, як будто він помирає. Ну стоїть, стоїть, срань, блядь. Це Оце да. Оце я оце не ожидав. Ну, це якась жесть. Так, що у нас далі? Далі ви будете пісятися від щастя. По-іншому ніяк. Треба віддалити. Та-да-да-дан. Предісторія. Він прилетів на планету Земля, чи вона прилетіла на планету Земля, щоби подолати своїх ворогів та врятувати Землю від автоботів. Це Watchbot! І вона, блядь, Десептикон. Нахер автоботів. Це жесть. Могли бути зелені, а тут рожевий. Це жінка, а не посудомийка. Ну, насправді це час... часобот. Мабуть, так його можна назвати. Чи часоботка. Фемі... Фемінітив використовуємо.
Упс. Ці часи ще носить переможцю конкурсу Аврори, так що треба бути уважним, щоб не пошкодити пакування. Це прям епіком віє. Подивіться, які згиби, які можливості. Там якісь щось, ще картка бота. Срань. Press I K twice to display the months. <gasps> Тут даже місяці показує. On time to show, freedom to switch, give course card. Вот у нас есть. Cool modeling. Deformation watch. Причому мене веселить, що це, блядь, Decepticon. Що тут у нас ще? Робот. Give the child a happy childhood. Вау. Що таке ще? Rain Road дев'яносто градусів. Adjust the time. Give course card. Can be opened. Ніхера собі. Он тоже тут триста шістдесят rotation, блядь. А там тоже триста шістдесят. Нічого себе. Нога крутиться триста шістдесят градусів. Перевіримо, бо мені щось страшно. Щось вже попахує брехнею, але це правда крутиться. Потім ноги можна з'єднати, тут піпка є. А далі що? Це якісь неможливі трансформації. Я не вірю, що воно може трансформуватися в щось. А далі що? Як? Воно повинно бути на руці. Це, мабуть, треба. А. М. Угу. А що тут можна open сделать? Срань. Це ще скарбниця. А що тут, кажуть, можна покласти? Кошти. Ви можете тримати в цьому часоботі кошти. Ну, я б десептиконам гроші не довіряв, ну, правда, вони свої, так що можна довірити. Таку коштовність. А ну, будь ласка.
Тільки не зламайтеся, мені ще вас переможцю віддавати. А, тут отак. Обана, блядь, воно пішло. Ви казали, що часоботи не рулять. Тепер навіть жалко віддавати переможцю. Таке, такий скарб. Часоботи скільки часу. Час відключати електроенергію. Дивіться, навіть гру там можна покласти. Ви можете зберігати тут якісь лего, якщо вам подобається лего. Треба не забудь забрати лего, а то відправлю. Буду плакати. Да, тут у нього побратим стоїть, часобот. Ну, це, конечно, побратим, це я так ляпнув. У мене є Лего Optimus Prime. Да, так що. Як тут у нього голова там з'являється, я вже забув. Угу. Щось там чик-чик-чик і голова чик. Так що. А тут вон завжди голова. На, ру... на руці, так що. Подумайте, що круче. І це Десептикон. Якщо ви любите десептиконів, можна ще переключати якісь технології, блядь. шість тридцять зараз. Оце правильний час, мабуть. Так, давайте далі. Далі у нас ось така бомбічна річ. Це ціла клітка, блядь, з динозавром. Коштувала як справжня клітка, до речі. Come and save us. Вийди та спаси нас. Не надо, блядь, виходити. Повір. Вон яєчко є. Яєчко є. Яєчко є. Динозаврус. Рятувальна команда. Давайте перевіряти, що тут. Там були різні такі цікаві трицератопси. Ну, я порахував, що трицератопс це для дівчат. Як справжній чоловік повинен мати в себе якогось хижака. Так, що, що тут треба робити, щоб його випустити на волю? Бо я не знаю, бо тут така конструкція, що хер він куди, блядь, вибіжить на волю. Оба. Понеслась. Який він хилий такий. Не доїдає.
Моє, мої, коли я був маленький, динозаври були жирні і ситі. Це от, що робить з динозаврами війна. Клятий Путін, блядь. Дивіться, що у нього тут? У нього вавка на, на шиї. Що він ще з, з вавкою. Таке, ну, тут врятувати, таке враження, що його схопили кацапи і тепер ми його врятували. Але це не точно. Дивіться, ну, сама задумка, якщо чесно, мені в дитинстві, блядь, оце дали, я би кипятком попісяв би. Правда, я вже не можу його запхнути назад, але стало можливим. Вон, тут навіть це злітає, так, туф, анімація. М-м-м. І побіг, і побіг. Я вам скажу, мені рука вже спотіла з цими часами. Вони вас можуть зігрівати взимку. Так що круто. Так що треба цього динозавра Володимиру відправити, щоб він радувався такому динозавру. Дивіться, очі пофарбували, а язик ні. Але язичок пофарбувати червоним. Типу. Він, типу, крові м'яса наївся. Ну, правда, куди йому м'ясо, він костлявий. Придеться мені його відкармлювати. І останнє на сьогодні у нас отакий пакуночок. Fun Playful. Fall. І сподіваюсь, блядь! Хо-хо-хо! Срань! О, цього вже ноги покраще, покраще. З ногами, він вміє стоять. Дивіться, що він вміє робити. Отак, вміє стоять. Ніхто не заборонить у нього стоять. Що він вміє ще стоять як собака. Дивіться, що він відбувається. Коротше, стоїть, а потім ти його нажимаєш, і він так пристає. Якщо є можливість, він навіть встає. І перевіряємо технологію. А як? А у нього ще хвостик мотиляється. Оце інтерактив, як у цуцика. На мопса схожий. І перевіряємо його технологічну хватку. Хватка тут, ну, мощна, ну рот мало відкривається, бо йому такі листики класти до рота. А ну перевіряємо. Хват, ну, тема. Не зря мені казали їх набрати, тепер у мене їх ціла колекція. Це все, що було. Я стільки аврор пройшов, щоб знайти їх. Тільки в одній тільки знайшов. А мангу я так і не знайшов, саме цікаве. Був в двох аврорах, де писала манга є, але мене надурили. Не було там ні манги, нічого.
Дивіться. Ну, динозавра ми точно не віддамо переможцю. І цих динозавриків переможцю не віддамо. Чи віддамо? Пишіть. Оце ми точно віддаємо. Чи ні? Переможцю. Треба переможцю ця лялечка. Наче аніме. Грут, Грут точно поїде до переможця. Мені він пугає. Чи ні? Бо він не схожий на аніме, він схожий на говно. О, ну, оце точно. Ну, жалко так розставатися з часами, я не знаю, тут все, я закупився. Мені все хочеться віддати, але жаба мене змушує все залишити собі. Ну, окрім цього, оце, оце точно поїде, коротше. Ми вже вирішили, а це все залишається. Навіть часобот. Так що пишіть вашу думку, як вам відос, перший тестовий. Може, вам сподобається, ще щось закупимо. Можете писати, що купити. Тільки недороге щось, бо мені щось в Аврорі дороге щось поки не хочеться купляти. Ну, це, мабуть, сама дорога моя покупка. Ну, правда, я не прогадав. Це час-бот. Де ти ще, блядь, час-бота знайдете? Дивіться, шість тридцять. Постійно, вже скільки, десять минут знімаємо і шість тридцять. Ну що ж, час-бот економить мій час. Він, щоб я нікуди не спішив, не хвилювався. Так що тема. Так що, пока-пока. Забув вам показати, що ще купив в Аврорі. Пепсі непроста, якась, блядь, синя. Електрик. Нуль цукру, ще українська. Ну це взагалі якась фальшивка. Потім подумав, що це якась іноземна, а це лімітований смак. В магазинах я таких взагалі не бачу. Правда, пепсі з рашки не вийшли, ну чорт, я вже забув, коли купив. Давайте це, це скуштуємо. Фу, блядь. Фу. Ой, говно. Не беріть. Ну таке. Після смак солодкий. Тут, мабуть, із-за цукрозамінника. А так, фу. Закриваємо далі. Віддамо брату, хай брат п'є. Так що, пока-пока.